Добрий день! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури, тема якого Омар Хайям. Лаконізм та містки жанру рубаї. Мета нашого уроку полягає в наступному: ознайомитися із жанром рубаї та особливостями поезії Омара Хайяма, розкрити поняття лаконізму та змістовності в поетичній формі, розвинути аналітичне мислення, здатність формулювати власну думку, а також виховувати естетичне сприйняття східної поезії. Життя мине, мов подих вдалині, шукати сенсу – річ не для душі. Живи, кохай і не питай нікого, бо завтра вже не буде ані хвилі. Омар Хайям. Вдумайтесь у цей короткий, але глибоко пронизаний філософським змістом вірш. Пригадаємо разом визначення поняття жанр. Жанр – це форма літературного твору, яка має певні правила і структуру. На сьогоднішньому уроці ми познайомимося з дуже давнім і лаконічним жанром рубаї. А чи зустрічали ви короткі, але глибокі за змістом вислови? Думаю, що очевидним є і те, що люди цінують лаконічність, коли думка виражена коротко, але дуже змістовно. Як ви гадаєте, чи легко висловити важливу думку в кількох словах? Для цього потрібно підібрати слова. Важливо мати досвід або мудрість. В ході нашого уроку ми прослідкуємо, як Омар Хайям, поет, якого цитують століттями, відтворив це у своїх чотиривіршах. А зараз давайте спробуємо зрозуміти, в чому ж особливості художнього стилю Омара Хайяма. Хайям використовує багатий арсенал художніх засобів, щоб зробити свої думки більш наочними та емоційними. Зокрема, варто виділити такі, як символізм, парадокс, філософія, метафора, лаконізм та простота.
Метафори Омара Хайяма часто є несподіваними та глибокими, відкривають нові грані звичних явищ. В поезії Омара Хайяма багато образів набувають символічного значення, виходячи за межі свого буквального розуміння. Наприклад, вино – життя, а келих – насолода. Вино в даному випадку символізує радість життя, насолоду моментом, мудрість, духовне просвітлення. А келих уособлює долю, життя, серце людини, момент насолоди. Хайям часто використовує і парадоксальні твердження та протиставлення, щоб загострити увагу читача та змусити його задуматися над складними питаннями. За зовнішньою простотою криються роздуми про вічні питання буття, сенс життя, смерть, швидкоплинність часу, місце людини у всесвіті, цінність миті. Мова Хайяма навіть у перекладі часто здається простою та зрозумілою, а рубаї автора мають чітку ритмічну структуру, що надає їм особливої мелодійності та сприяє запам'ятовуванню. Продовжимо наш урок і давайте трішечки відпочинемо та виконаємо літературну фізкульт-хвилинку. Називається вона «Рубаї в рухах». Будь ласочка, я читаю стрічку із рубаїв, а ви виконуєте рухи. Поки живеш, насолоджуйся життям. Піднімаєте руки вгору, потягаєтесь, усміхаєтесь. З вітром радій, як з дитинством життя. Нахиліть тулуб в сторони, ніби вітерець. Бо як підеш, то вже не повернешся. Плавний поворот корпусу назад. Він буде символізувати час. Життя не репетиція, не гра. Покладіть долоні на серце, зробіть вдих, видих. Мистецтво поезії – це вміння говорити багато в кількох словах. І в цьому Омар Хайям справжній майстер. Продовжуючи наш урок, давайте з вами разом за допомогою методики Fishbone спробуємо дати відповідь на таке проблемне питання. Як досягається лаконізм та місткість жанру рубаї Омара Хайяма?
Перша кісточка нашої рибки буде пов'язана із з'ясуванням структури рубаї. В ній ми з вами поставимо два чіткі запитання. Якою є форма рубаї та як вона впливає на зміст? Нижня кісточка буде лаконічною чіткою відповіддю. Ми з вами знаємо, що це короткий вірш, що складається з 4 рядків. В ньому треба встигнути сказати головне. Отже, кожне слово важливе. Ну і третє твердження. Структура змушує поета бути точним і економним у вираженнях. Прикладом таких рубаїв є «Мить – ось що життя, і в тій миті все». Коротко, але глибоко, лаконічно, філософсько. Друга верхня кісточка нашого фішбоуна допоможе нам розібратися зі змістом рубаїв. І ми з вами спробуємо дати відповідь на такі питаннячка. Про що пише Хайям? Чому його думки місткі? Ну і, звичайно, наша відповідь. Він пише про вічне, про сенс життя, смерть, кохання, свободу. Його поезія як афоризм. Кожен чотиривірш містить завершену думку. Він ставить глобальні питання, але формулює відповіді просто. Прикладом до цього можна навести наступний вірш. Краще келих вина, ніж 100 грамів пустих. Глибока філософія вибору зображена у цій стрічці. Третя верхня кісточка нашого фішбоуна звертає увагу на художні засоби, які використовує автор. Ми спробуємо дати відповідь на такі питання. Які поетичні прийоми допомагають досягти глибини? І, звичайно, наша відповідь. Метафори, парадокси, символи. Наводимо приклад стрічку з вірша. Налий вина, бо час втікає. Ця стрічка надихає нас на думку про те, що час рухається невпинно.
І четверта кісточка нашого фішбоуна буде говорити про емоційність рубаїв. Тут ми спробуємо дати нам відповідь на запитаннячко, які почуття викликають у нас ці чотири вірші? Ну і наша відповідь буде полягати в наступному. Це відчуття спокою, прийняття світу таким, як він є. Іноді сум, ностальгія, але завжди мудрість. І є щось близьке в цьому світі, таке, наприклад, як розмова з другом. Прикладом ми можемо навести наступну стрічку. Не нарікай на долю, бо вона в тобі. Ця стрічка надихає нас на саморефлексію. Хвостик нашого фішбоуна – це і є наш висновочок. Лаконізм і місткість рубаї Омара Хайяма досягається завдяки чіткій структурі, глибокому змісту, образності та емоційності. Усього в кількох рядках поет висловлює думки, які змушують замислитися над вічними питаннями людського існування. Таким чином, ми можемо з вами визначити та записати ключові теми творчості Омара Хайяма. Перша – це мінливість життя. Друга – смерть і плинність часу. Третя – кохання як смисл буття. Четверта – свобода духу, роздуми про Бога. І п'ята – філософський скептиз, сумнів. Тема мінливості життя може бути представлена таким віршем. Цей світ ненадійний, як вітер весняний, минає все, як дим, як пил безіменний. Не журися ні злом, ні добром, все минає, бо й життя лиш мить між ніччю і світанням. В цьому рубаї чітко простежується ідея тлінності, швидкоплинності життя та заклик не прив'язуватися надмірно ні до радощів, ні до печалей, адже все проходить.
Тема смертності та плинності часу розкривається в наступному вірші. Щодень новий, то крок наш до межі, і кожна мить несе нас до пори. Життя минає, як весняна злива. Не встигнеш озирнутись, уже й згинув ти. У цих рядках звучить глибока філософська думка. Людське життя коротке, і час невблаганно веде нас до кінця. Автор спонукає замислитись про смертність, цінувати кожну мить і жити усвідомлено. Тематика кохання як смислу буття порушена в такому рубаї. Без келиха, без друга, що за світ? Без любові і сонце не дає світ. В коханні суть, у ньому вічна правда. Без нього й рай мені не до смаку, як плід. В цьому рубаї Хайям стверджує, що кохання – це найвища цінність, джерело радості, смислу та краси життя. Навіть вічність чи рай не мають значення, якщо поруч немає коханої людини. Свобода духу, роздуми про Бога розкриваються в таких рядках. Молитви, піст – усе це лиш обряд. Як серце спить, не збудить і намаз. Я Бога бачу в вині, в сміху, в троянді. Він там, де щирість, а не показ. Тут Хайям відкриває зовнішню релігійність, яка позбавлена внутрішнього змісту. Він стверджує свободу духу. Істинна віра живе у серці, у радості буття, а не лише у ритуалах. Це поєднання пошуку істини і протесту проти формалізму робить його поезію надзвичайно сучасною. Тема філософського скепсису та сумніву чітко простежується в таких рядках. Цей світ – загадка, темна до кінця. Ніхто не знає правди від Творця. Ми прийшли з пилу і назад підемо. Та де початок, де кінець життя? У цьому рубаї звучить глибокий сумнів у здатності людини осягнути абсолютну істину, джерела життя і задуми Творця. Це класичний приклад філософського скепсису, що не заперечує, а ставить запитання, залишаючи простір для роздумів і пошуків.
Давайте закріпимо наші знання про життя та творчість Омара Хайяма і спробуємо це зробити за допомогою методики 3-2-1. В чому полягає її сутність? Ви маєте назвати три факти, які знаєте про Омара Хайяма. Дві його поетичні теми, які пам'ятаєте, і поставити одне запитання, яке хотіли б задати поету. Можливими варіантами відповіді на дану вправу можуть бути наступні. Три факти, які я знаю про Омара Хайяма. Перший. Він був перським поетом, філософом і математиком. Другий. Найвідомішою формою його творчості є рубаї – чотири вірші з глибоким змістом. І третій факт. Його поезія має філософський характер. Часто порушує теми часу, смерті, щастя, кохання. Наступний підпункт – дві теми з його поезії, які я пам'ятаю. Наприклад, минущість щастя і заклик насолоджуватися миттю. Друга – роздуми про смерть і марність гонитви за матеріальним. Ну і питання, яке б я хотів чи хотіла задати автору. Чи справді ви вірили, що щастя – це лише мить радості між двома темрявами? Наступне цікаве завданнячко, яке стосується життя та творчості Омара Хайяма, є встановлення хронологічної послідовності. Перед вами зображено 6 подій з зазначеними датами. Всі вони стосуються життя Омара Хайяма. Вам потрібно розставити їх в правильному порядку. Які ж події тут зображені? Номер 1. Навчання в Нішапурі, Балху та Самарканді. Орієнтовна дата – кінець XI століття. Подія номер 2. Останні роки життя в Нішапурі. Орієнтовна дата – початок XII століття. Подія номер 3. Поява філософських чотиривіршів Рубаї. Орієнтовна дата – протягом усього життя.
Четверта подія – астрономічні спостереження. Орієнтовна дата – кінець XI, початок XII століття. П'ята подія – народження в Нішапурі. Орієнтована дата – близько 1048 року. Шоста подія – смерть в Нішапурі. Орієнтовна дата – близько 1131 року. Дивимося правильні відповіді. Номер 1 подія – це народження митця у Нішапурі. Подія номер 2 – навчання в Нішапурі, Балху та Самарканді. Третя подія – це астрономічні спостереження, які вів Омар Хайям. Четверта подія – поява філософських чотиривіршів Рубаї. Подія номер 5 – останні роки життя в Нішапурі. Ну і шоста – це смерть в Нішапурі. Продовжуємо наш урок і зараз разом спробуємо з вами виконати цікаву рефлексивну вправу, яка називається «Серце, голова, руки». В чому суть цієї вправи? Вона допоможе вам осмислити здобуті під час уроку знання та глибше закріпити зміст вивченого матеріалу. Серце у даній вправі відображає емоційне сприйняття теми. Вам потрібно відповісти на запитання, що я відчув після знайомства з Рубаї Омара Хайяма. Голова – це раціональний рівень осмислення тематики. Вам варто відповісти на наступне запитання, що я зрозумів чи зрозуміла? А руки – це практичний рівень. Показує, як ми можемо застосувати здобуті знання. І нам варто відповісти на запитання, що я хочу зробити тепер, після того, як познайомився з рубаями Омара Хайяма.
І на завершення переходимо до домашнього завдання. В першу чергу вам потрібно написати коротке есе, що я зрозумів або зрозуміла про життя завдяки рубаї Омара Хайяма. І другий етап домашнього завдання – створити міні-комікс, десь приблизно на 4 кадри, на тему одного із рубаї. На завершення нашого заняття хочеться озвучити наступне. Мудрість Омара Хайяма – це запрошення не боятися питати, сумніватися, любити, цінувати миті. Його поезія – це не просто слова, це дзеркало нашої душі. Дякую за увагу!